Пане полковнику і пане войт, ускаржуюся Богу і вам на Марусю, що вона, забувши страх Божий, отруїла сина мого Григорія. І втеди син мій Григорій наглою смертю умер. На здоров'я прийти, не скорбівши, през отруєння і през чари бісовські. То вам, панове, правдиво, під сумлінням кажу і людьми те освідчу.
Коли, чого і для якої причини таке незбожне діло учинила?
Вона ж свій злочин визнала прилюдно, бо як до Гриця мертвого припала, казала все, як зілля те копала, як полоскала, як його варила і як уранці Гриця отруїла. Вона ж співала, наче голосила, на себе кари Божої просила. Співала так, як лиш вона уміла, а потім раз, неначе занімів. Тоді ми вряд, упевнившись на ділі, що Гриць умер, отруєний в четвер, придать землі звеліли до неділі, прийнявши справу криміналітет, убивницю ж Марусю до розправи, скріпіть в'язенням города Полтави.
Обремчиха ж та зацна удова, нехай на Бога в горі упова, та настановить свідків, віри годних, непідозрених у проступствах жодних, аби по правді свідчили про злочин, що тут убивці іншого нема, бо то не є ще доказ остаточний, якщо підсудна визнала сама.
А було так. Недавнечко опівня. Вийшла я трусити левкову грушу. Отож кажу, недавнечко опівнях. Вийшла я глянути з надвору, бо щось мені ускочило в димар. Дивлюсь, Грицько вертається додому. І звідки б то? Ще й наче на підпитку, якийсь такий ніяк не вдягне свитку. То я ж питаю, ми сусіди. Гей, це де ж тебе те, хлопче, забарило? Та чарку випив там в одних людей. Чогось так біля серця заварило. Коли невдовзі чую, у Бобренків великий гвалт. То я таки городом. Лежить Грицько, увесь уже посинів, хрипить, здригає, роздирає ковнір. То я кажу Бобренчисі: ой, кумо, ой, кумо, це ж запитяна хороба. І що ми вже Грицькові не робили? Вишіптували, терли і силали, свячене зілля клали під потилицю, водою мили і переливали хоробу на бобренківського пса. Не помогло. Ще щось таке балакав, там хто стояв, то мало хто не плакав. В таких походах куля обминула, не подолала вражеська рука. Щоб де, аж дома дівка підманула, строїла геть такого козака. І от лежить він в чорнобривцях, на смерть вид, а тая чарівниця.
Є докази, що це вона дала пиття?
А хто ж би ще труїв Бобренка Гриця? Кому він ще так знівечив життя?
Панове суд, того я добре звісен. Якщо не так, беру на душу гріх. Цю дівчину разів, мабуть, із вісім коло млина вночі я спостеріг. Над Ворсклою з небіжчиком стояла. Ну, мабуть, він ще був живий тоді. І що воно, гадаю, за проява? Дві тіні, млин і місяць на воді. Мені то що? На це ж нема заказу. Стояння — добре діло загалом. А я таки чогось подумав зразу. Аж де зійшлись? Чого б то за селом? А якось бачу, щось майнуло з греблі. Шубовскнуло, аж зойкнула вода. А я ж туди і ніг не догреблю.
Ну, думаю, втопилась. От біда. То добре, що Іван тут нагодився. Та й витяг із води напівживу. Бо там колись мій шурин утопився. То гибле місце, я й не допливу.
Усе це прикро, справді, і ті млини, і втоплений шуряк. Але ж ми іншу розглядаємо справу, не як топилась, а труїла як.
То я ж не бачив, як вона труїла, а як топилась, бачив, то й кажу.
Маруся відьма, що в Полтаві гіршої нема.
І по ній це видно. Вона співала і сама.
Котра дівчина чорні брови має, то та дівчина усі чари знає.
Панове суд, я прошу пробачення. З'ясую стисло свідкам звинувачення, щоб не збивали суд на манівці. Козак Бобренко, на ім'я Григорій, єдиний син достойної вдови, котора зараз у такому горі, що не схилить не можна голови. 4 годи, бувши у походах, ні в чим нагани жодної нема. Був на Пиляві і на Жовтих Водах, і скрізь, де полк полтавський воював. А це улітку повернувся додому, хазяйство підупало за війну. І як годиться хлопцю молодому, рішив вести у дім собі жону. Отож нагледів дівку собі рівну. Дізнавши, певно, що й він їй люб, Грицько посватав Галю Вишняківну, повзявши намір взяти з нею шлюб. Чурай Маруся, що його любила, любила справді віддано й давно. Вона його й з ревнощів убила, підсипавши отруту у вино. Чи це свідомо, чи під впливом хвилі, як не було, а ревнощі це сказ. Так стався злочин. Хлопець у могилі. І от стоїть убивниця пред нас. Страшна, панове, приточилась справа. Хай стане совість, на сторожі право.
А так було, любилися ми з Грицем, побратись мали, мови не стає, що він ходив до тої чарівниці, панове, суд, то істина не є, вона у нього розум відіймила, але було це не тепер, колись. А як вона була йому не мила, то хто ж його присилує, женись, вона ж дурна, чогось була топилась, потому ще й заслабла і злягла. А я кажу, чого ти причепилась? Чи ти його у власність набула? А він такий, що він брехать не буде. Грицько був чесний, не якийсь папій. Він сам казав, що вже її забуде. У домі в нас він був уже як свій.
Оце увосень мали ми побратись, помщаючись, пропала ж і сама. Вже батько наш і на весілля втратились, а Гриць умер, а Гриця вже нема.
В такому разі будемо відверті, бо тут не до прикрас. Чого ж тоді у ніч своєї смерті він таки у неї був, а не у вас? Що скаже нам убивниця на це?
Стоїть, мовчить і дивиться, і все.
Мовчить, бо стидно, бачив Бог із неба. І я знаю все, так, наче там була. В ту ніч вона сама його до себе, розпутниця, обманом затягла, яка стоїть, немов свята та Божа. Ото така вже вдача потайна, бо на обличчя янголами схожа, але в душі то чистий сатана. Якби я вам про неї розказала, що говорив про неї хто кому, вона в Полтаві світу зав'язала, хіба Грицькові тільки одному.
А може, то було якесь дання, якесь чарзілля або привороти, і він не зміг його перебороти. Тому й пішов од Галі до Марусі, улігши тій диявольській спокусі. А зілля річ, ви знаєте, капризна. Тут воно чари, тут воно й трутизна.
Випадки були, комусь колись чогось там підлили. Було це діло досить голосне, і сліз пролито більше, як доволі. І щось є щось не до кінця ясне, чи не було чиєїсь злої волі. Я, як суддя, вважаю особисто, чи то була отрута, чи дання, а в кожнім разі то було убивство.
Звичайне вбивство, та ще й не цнота. Їй треба дьогтем вимазать ворота.
Та вуха ж в'януть на таку олжу. Вона сама Грицькові нав'язалась. Який би спосіб, зараз розкажу. Було це, люди, на Петра Капусника, якраз на самий сонцеповорот. Я мала, люди, сина, нерозпусника. Він шанував і хату, і город. Коли ж вона його причарувала, він як сказився, геть одбивсь од рук. Хай вам розкаже Процик Кулевара, Семен Капканчик і Роман Кострук.
Він перестав ходить на вечорниці, не зачіпав дівчат і молодиць, а все ходив до тої чарівниці. Недарма в річці топлять чарівниць. Вона його віднолітка панова, пора шкапету мати на плечах. Я вже й варила зілля полинове, щоб мій Грицько від туги не зачах. А він все там. Якраз перед походом не спалося мені, як на біду. Грицько устав, та щось поза городом, а я тихенько в назирці йду. Отож, спинилась по той бік цибуль. А там же луг, роздоля для бджоли. Стою собі та й думаю, а дурі, щоби мене круг пальців ввели. Взувачки мала, постільки свинячі, щоб не шматіло, шерстю догори. Трава ж м'якенька, коли щось маячить, от чураїв, туди осокори, а вечір темний, хмари, як повісьма. Гора шумить, було перед дощем. Вона ж на шиї так йому повисла, то я собі засіла за кущем.
Ну добре, як воно вам у охоту, то діло ваше, хоч воно і гріх. Ви, мати, знавши отаку нецноту, чого ж тоді не розлучили їх? Щоб у заміжніх погубив підметки? Чи як чернець коронився мирським? Чи щоб пішов до таці кислометрики, котра тягалась бозна де і з ким?
Це я брешу, особи урядові, та хай же Бог мене усю як є. Як щось я тут збрехала я судові, і на душі, і на тілі обіб'є. Я прошу о святую справедливість.
Тут кожен щось говорить, вже той Грицько чутками так обріз. Або кому якого батька горе. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. Що чули ж всі, і Галя не глуха, що сватав ту, а в той і опинився. А хто із нас, як кажуть, без гріха?
Пане полковнику, добродію наш, що я маю сказати? Дякую людям за тишу. Ось сидить писар Туранський Ілляш. Нехай він мої сльози запише. Чужа душа, то кажуть, темний ліс. А я скажу не кожна, ой, не кожна. Чужа душа, то тихе море сліз. Плювати в неї гріх тяжкий не можна. І чим же, чим ви будете карати моє смутне зацьковане дитя? Чи вигадає суд і магістрати страшнішу кару, як таке життя?
Ви грамотні, ви знаєте латину. За крок до смерті, перед вічним сном, одного прошу, на мою дитину не кидайте словами, як багном.
Хай Бог почує сльози удовині.
Панове суд, я вірю цій людині.
Я, може, божевільним тут здаюся. Ми з вами люди різного коша. Ця дівчина не просто так Маруся. Це голос наш, це пісня, це душа. Коли в похід виходила Батава, її піснями плакала Полтава. Що нам було потрібно на війні? Шаблі, знамена і її пісні. А ви тепер шукаєте їй кару, людей такого рідкісного дару, хоч трохи, люди, треба берегти, що тільки вирок, і скінчиться справа, і славний рід скінчиться чураї. А як тоді співатиме Полтава, чи сльози не душитимуть її? Важкий закон, і я його не зрушу. До цього болю, що іще додам? Вона піснями виспівала душу, вона пісні ці залишає нам.
Пройшло життя, не варт було і труду, лише образи наберешся вщерть. Останні дні вже якось перебуду, та вже й кінець, перепочину смерть. А що в житті потрібно ще мені? Одбути всі ці клопоти земні, оці останні клопоти одбудь, іти туди, куди мене ведуть, і щоб не бути, щоб уже не бути. 3 дні дали на розмисли мені. А нащо вже тим смертникам 3 дні? Чи їх тримає що уже на світі? Це наче привид взяти на ланцюг. Щось там, наче вовтузиться в лахміті. Це ж скільки тут сиділо волоцюг, злодіїв різних. Теж чекали страти. Мабуть, їм не хотілося вмирати.
Що ж, ви вже відбули своє, щасливці. Хто б не були, а ви вже відбули. Це ж, певно, тут сиділи і убивці, збудована ж в'язниця ще коли. Аж ось де прихилю я свою втому. За стільки днів, за стільки довгих літ. Чи тут змінили хоч оцю солому, чи кинули хоч свіжий околіт? А втім, яка мені уже різниця? Я теж убивця, я убила Гриця. Оте ж за те мені й заплата, із кам'яних мурів кам'яна я хата. Старий кожух, постелюсь, хоч так полежу, пітьму подивлюсь. А я заснула, Господи, заснула, солодким сном уперше за всі дні, та так заснула, наче потонула, що щось хороше снилося мені, проснулась, ніяк не розберусь. Хто вбивця, хто Маруся? Сама від себе ще така далека, немов оце приніс мені лелека та й опустив на мальвах і жоржинах на тих ранкових росяних стежинах. І я ще, як малесеньке дівчатко, щоранку починаюся спочатку. Солодка млість, блідесенький промінчик, як добре жити, думати про інше. А сон минув, розтанув, і натомість раптовим болем опекла свідомість, єдине слово виникло, невже? Душа болить і тіло як чуже. Навпомацки з підлоги підвелася, не розчесавши коси заплелася, все так, як є, приречена, одна. Стіна, стіна і грати. Стіна.